Лампа і фонарик два в одному. Народ, дивіться, показую. Так світить нам як фонарик. Бачите, чик-чик-чик, ось туди тако світить, отуди добиває. Чик-чик, виключаємо. Далі ми її беремо, отако розкриваємо. Одною рукою чуть незручно, але ми зараз це все зробимо. Дивіться, розкриваємо. Далі ми її вмикаємо. Тут у нас різне світло є. Вмикаємо ось тако. Чик. Бачите, це у нас жовте світло. А, нажимаємо, це в нас друга яскравість і третя яскравість. Далі, щоб перемкнути режим, нам треба зажати. Бачите, зараз жовте з білим, виходить, світить камера. Не передає трошки, да? Оп. Точніше, то було біле, це зараз жовте з білим. І, бачите, виключаємо. Чик, режим перший, другий, третій. Тобто удобно. І, в принципі, зробити якісь там уроки, да? Наприклад, е, можна щось десь, е, ну, під лампою, коли світло вимикають, і зробити ліхтарика, якщо нам треба, да, десь взяти і піти з нею собі тільки тако кляц-кляц і пішов собі і світиш. Тобто ціна питання всього-навсього дев'ятсот двадцять три гривні. Це у нас Videx, класний, е, класний бренд іменно ось такої електроніки, да, різної. Тому кому треба, хто ще без світла, народ, пишіть, дзвоніть і вам відправимо.